Всім привіт! На ремонті Гольф чотири з двигуном один і шість із скаргами нестабільна робота двигуна, втрата потужності. Я злив цей момент, ось можна бачити, як працює двигун, світиться ця ялинка, чек, E S P, E P S. Я вже підключився к комп'ютеру. У нас є ось такі коди помилок. Помилок досить багато. Е, можливо, щось зв'язано, можливо, тут вже відбувався ремонт, датчики знімались, ставились, можливо, при включеному зажиганні. Е, так що, так що, так що давайте збережемо ці помилки, подивимося і удалимо їх. Удалимо і після того подивимося, які коди помилок збережуться. І так, помилки удалив. Після видалення появились помилки по клапану абсорбера, тобто є обрив, він не працює, і є проблеми по лямбда-зонду, по першому і другому лямбда-зонду, по підогріву. Це теж може впливати на роботу, але попередньо були помилки по впускному колекторі, тобто підсос воздуху. У мене вже ці двигуни були, тут нормально моніториться е, підсос воздуху, тобто тиск в впускному колекторі. І як бачимо, у нас тиск е, п'ятсот сорок мілібар, що не є нормою, має бути в середньому е, вже по самому опиту триста сорок, триста шістдесят, ось так має бути. Від двохсот сорока до чотирьохсот вісімдесяти мілібар має бути. Це є завищений, тобто це означає, що у нас є підсос воздуху або негерметична дросельна заслонка. А, е, по, і так як у нас є помилки по клапану абсорбера, можливо, клапан абсорбера в відкритому положенні і тягне воздух, воздух з бака. Так що давайте будемо саме перше рішимо, подивимося, чи є підсос воздуху, провіримо і далі будемо дивитися, що робити. Йдемо під капот. Я вже, друзі, залишив машину. З цих помилок, що я бачу, можна зробити висновок, висновок, може пропало живлення, може якийсь запобіжник перегорівший, і так як з одного запобіжника, можливо, живиться і абсорбер, і інші датчики. Що, так що давайте провіримо перше, на, у нас буде найкращий доступ на клапан абсорбера, перевірити на нього живлення і на датчик сигналу висоти. Подивимося, яке там проходить живлення, і вже від того будемо е, думати, що далі робити. Так що давайте е, будемо перевіряти живлення. І так, контролька одною, одним кінцем підключена до мінуса, другий, другим кінцем підставляємо до плюса. Контролька працює, живлення є. Що ж, давайте, зажигання у нас включено. Що, давайте підключимося до одного з виводів. У нас нема нічого. До другого з виводів. У нас нема нічого. Що ж, давайте знайдемо схему, подивимося, від чого вона живиться, і подивимося, які є запобіжники.
І так, знайшов клапан Ен вісімдесят, лямбда-зонд один. І лямбда-зонд другий. Живляться вони з одної шини, тобто з одної лінії. І це в нас є запобіжник сорок три, десять ампер. На запобіжник живлення приходить із реле джей сімнадцять, full pump реле топливного насоса. Що ж, давайте запустимо автомобіль, подивимося, чи появиться у нас живлення. Живлення у нас приходить на перший пін роз'єму клапана абсорбера. Так, я вже зняв, тут у нас стоїть ось така е, заглушка, фіксатор. Е, у нас є перший пін, синій, жовтий. Що ж, давайте перевіримо контрольку. Контролька працює. Підключимося до нашого першого піна і запустимо автомобіль. Так, автомобіль е, запущений, живлення відсутнє. Пробуємо на інший пін. На іншому піні також відсутній. Що ж, у нас є проблема із живленням на лямбда-зонд і на клапан абсорбера. Часто вибивають ці помилки. Чи зв'язано це з тим, що двигун працює нестабільно, е, ще не знаю. Е, що ж, давайте доберемося до запобіжника сорок три, десять ампер. Так, запобіжники в нас знаходяться від водія зліва. Так, шукаємо сорок третій запобіжник. Це є е, справа другий. Так, у нас є ось десять ампер. У нас присутній. Що ж, давайте включимо зажигання. Так, з одної сторони живлення є, з другої сторони живлення нема. Запобіжник несправний. Що ж, давайте його замінимо. Запобіжник замінив. Включаємо зажигання. Так, живлення з одної сторони є, з другої сторони є. Йдемо під капот. Так, автомобіль запущений. І аж тепер появилося живлення. Що ж, давайте підключимося е, до блоку управління. Е, Постараємо коди помилок, е, подивимося, які помилки знову з'являться. І чую, все одно автомобіль працює нестабільно. Що ж, проблема не рішилась. Е, що ж, давайте все ж таки підключимося до комп'ютера, подивимося, що нам показує лямбда-зонд. Що ж, друзі, я автомобіль запустив, помилки появились ті самі. Запобіжник у нас згорів. Я його вже витягнув. Такий китайський запобіжник. У нас є короткі. Що ж, давайте відключимо клапан абсорбера. Можливо, він в короткому.
Що, друзі, я підключився контролькою на плюс і другою стороною до контакту, де має бути плюс. І як бачимо, контролька світиться. Хоча не має би світитись, у нас є дійсно короткий, на цьому проводі у нас висить е, жорсткий мінус. Е, значить, тут на чого я схиляюся, у нас скоріше всього е, десь на, внизу на лямбді закоротило на корпус. Щось має така думка. Що давайте будемо по черзі відключатись вузли, які підключені до цієї мережі, і будемо дивитись, коли пропаде коротке замикання. Що ж, покажу ще раз схему. Запобіжник сорок три, десять ампер, живить один лямбда-зонд, клапан абсорбера і живить другий лямбда-зонд. Добре, давайте тоді піднімемо автомобіль і візуально оглянемо нижче автомобіля, де чи не сплавились провода, які йдуть до лямбда-зонда. І попробуємо їх відключити. Подивимося, що зміниться. І так, друзі, я знайшов нашу проблему. Як би то так присвітити? Можливо, з телефоном. І так, друзі, я знайшов нашу проблему. Ось бачимо, у нас е, тут є доступ до лямбда-зонда. У нас є перетертий провід об защиту. Ось, ось, я рухаю провід. І у нас то є, то проявляється контакт. Так, це знаходиться. Ось, можна видіти, де є перетерто. Так, треба, потрібно зняти защиту і е, ізолювати провода. Защиту зняв, можемо бачити, в якому стані у нас провода. Провода майже всі без ізоляції, е, голі, дроти. Так, для ремонту потрібно лямбду зняти і нормально це все, навіть не знаю, як це відновити. Зараз зніму, на столі вже подивимося, що можна з цим зробити. Що ж, лямбда знята. Ось така картина. Тут провода поплавлені. Синій з жовтим це є на обігрів, по схемі дивився. Ці два це вже йдуть сигнальні провода. Один дріт вижив. Добре, тут треба буде обкусити. Плюс зараз ще провіримо, чи ж сама лямбда ще жива, чи гріючий елемент живий. Чи не від всякого, то тут аж, якщо видно, аж чорне, що видно, воно горіло. Добре, давайте провіримо мультиметром. Якщо лямбда жива, то будемо пробувати ремонтувати. Ну, ми не будемо пробувати, зремонтуємо, поставимо на машину, подивимося, чи лямбда буде працювати ще. Гріючий елемент має три і вісім ома. Ну, має бути робочий. Добре, ремонтуємо, ставимо на автомобіль.
І так, після ремонту е, помилки пропали. Так, фокусуйся. О, е, так, після ремонту помилки пропали, але появились е, дві помилки, які й були. Я так зрозумію, це і є е, сама суть проблеми, негерметичність. Що ж, давайте е, почиснемо, в якому стані, подивимося, в якому стані дросельна заслонка, а також провіримо на герметичність впускний тракт. Що ж, я підключив, друзі, димогенератор. Ось так він виглядає. Я вже неодноразово його показував. Е, проблема оказалась е, в цьому шлангу, який йде з впускного колектора до клапана обратки. Е, тут цей нижній був вже е, негерметичний, обірваний. Так що давайте, я вже їх замінив. Так що давайте запустимо, подивимось, який буде результат. Так, результат трошки кращий, е, але все одно двигун працює стабільніше. Вже так обороти не плавають. Навіть коли включаєш кондиціонер, обороти просідають, але і працює стабільно, але холостий зависокий. Так, і мені ще не подобається це е, тиск в впускному колекторі зависокий, мав би бути менший, мав би бути в середньому триста двадцять — триста сорок мілібар і завишений вприск. Тобто вже максимально чотири мілісекунди, мав би бути в середньому три-дві з половиною мілісекунди. О, вже три. Але все одно цього, цього забагато. М, що, ще все ж таки десь є ще підсос воздуху. Е, йдемо підключимо ще раз димогенератор. Що ж, перевірив ще раз на герметичність впускний колектор. Е, тут на Е Г Р є один вихід, який йде в сам Е Г Р, і на ньому стоїть ось такий клапанець. Не то що, не можу сказати, щось в інтернеті воно не б'ється ніяк. Через нього він е, як, як і в одну, так і в другу сторону пускає. Так зрозумів, він поломаний. Е, що ж, давайте хоча б зараз заглушимо і подивимося, що буде, ну, як себе поведе, чи буде ще підсос воздуху. Що ж, знайшов, друзі, що це є, що це таке є. Ельза пише е, четвертий пункт. Е, це є просто фільтр на Е Г Р. Е, правда, е, не вказано, для чого він е, служить, цей фільтр. Ну, я так зрозумів, ну, є, ну, зрозуміло, що е, воно звідти йде воздух, але я пробував без нього і заглушеним, е, параметри відрізняються, що є е, досить частковий підсос воздуху тоді виходить. Тут, напевно, щось ще мало би бути, якась там, не знаю, кришечка, мембрана, щось таке. Але у всякому разі я його заглушив, автомобіль працює стабільно і там, так що наразі буде без того, а там клієнт вже якщо щось знайде, то вже нехай вже собі не поміняє.
Що ж, друзі, і стало краще, параметри вже трошечки фокусуй. Стали кращі, але все одно двигун працює нестабільно, тобто ще є десь якась проблема. Вже краще, ми вже близько, заслонка більше закрилась. М, вже розрідження краще стало. І двигун працює стабільніше, але обороти все одно зависокі. Добре, перевіримо ще раз на підсос воздуху. Якщо нічого не виявимо, то поліземо чистити дросельну заслонку. Заслонка знята. Що ж, не виджу я по ній ніяких проблем. Одне, що мене смущає, це що її поставили від один і чотири, а двигун стоїть один і шість. Можливо, придеться її зробити адаптацію, так як на один і чотири, можливо, трошки інші параметри були. Давайте це почистимо діло. Тут, як завжди, червоний герметик люди ставили. Давайте почистимо. Ну, тут нема що чистити. Продуємо, повтираємо, та й все. Ставимо, адаптуємо. Надію, що це допоможе, бо вже трошки щось надоїдає мені та машина. Добре, давайте чистимо, адаптовуємо, пробуємо заводити. Заслонка встановлена. Базові установки. Вибираємо, що нам потрібно. Регулювання. Включаємо. І у нас відбувається адаптація заслонки. От і все. Адаптація в нормі. Готово. Вибираємо параметри в реальному часі. Запускаємо автомобіль. Так, обороти шістсот, розрідження в нормі, імпульс вприску в нормі, заслонка закрилась на один і шість відсотка, більше двох не закривалась попередньо, зажигання теж тепер в нормі, бо було б мінус десять, що не було нормою. Лямбда, лямбда працює плюс три відсотка, плюс два. Зараз вийде на стехіометрію. А ну давайте включимо нагрузку. Включив кондиціонер, обороти виросли, нагрузка зросла, обороти вісімсот. Супер, супер, працює. Що, якщо збираємо автомобіль, пробуємо їхати, проїхатись. Бо була ще е, проблема по цьому, по тязі. Казав, що немає тяги, але я думаю, що тяги не було, бо не працював, ну, був підсос воздуху, не працював клапан обратки і так далі.
Що ж, автомобіль вже прогрітий, я вже проїхався, пару кілометрів наїздив. Корекція в нормі, приск в нормі, е, та дві мілісекунди е, розрідження у впускному колекторі теж в нормі, так як має бути, я розраховував, буде хоча б триста, тут навіть менше, що підсосу воздуху немає, помилок теж немає, нагрузка на двигун теж нормально. Їде автомобіль жваво, заслонка закривається на один відсоток. Навіть зажигання вже не мінус десять, а в нормі плюс два, плюс один, навіть нуль деколи, що теж є норма, а вже не мінус. Так що автомобіль зроблений, можна віддавати. Так що, друзі, всім вдалих ремонтів і мирного неба.